Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Рибальські пригоди. І сьогодні у нас з вами чергова розпаковочка з Аліекспресу, але це, напевно, сама найбільша і масштабна розпаковка буде на моєму каналі. Замовив безліч класних, цінних, прикольних речей, тобто які відносяться не тільки для рибалки, а й для побуту, для ще чогось. Ось. І особливість цього відео в тому, що багато з цих речей я купив просто по одному там центу чи там, коротше, за пару доларів. Факт того, що, коротше, дуже дешево або взагалі безкоштовно. Як так вийшло, що я замовив, ви зможете побачити далі у відео. Тому обов'язково прожимайте вже вашу вподобайку і бажаю вам приємного перегляду. Так, все, від першого лиця дивимося посилочки, починаємо відразу з ось такого пакету. Скажу відразу, тут я не втримався, його вже розпакував одну річ, але все одно для вас покажу. Перша у нас посилочка складається з трьох товарів. І перший товар, який я замовив на Алі, це у нас ось такий відпарювач від Xiaomi. Давно мріяв про таку штуку. Ось дуже класна річ, тим більше, коли там, наприклад, треба десь швидко зібратися, відпарити якусь футболку, штани чи ще щось. Ось. Ну, взагалі в хазяйстві, <laughs> як то кажуть, потрібна річ, тому що, тобто, доставати там, наприклад, праску, те все, доску ставити, це дуже довго і по часу багато займає. Ось, дивіться, ось йде в нас спочатку самий відпарювач в ось такому пакетику. І ось так він складається. Бачите, кабель, в принципі, досить довгий. Ось. І друга частина, звичайно, відпарювача, це буде у нас резервуар для води. Зараз хвилинку його витягнемо з вами. Ось. Ось де в нас ось такий резервуар. Він у нас просто ось так тут складається. Оп, все. І, в принципі, відпарювач готовий до роботи. Йде взагалі з Алі ось така вилка, але вони дуже класно, що кладуть перехідник на нашу розетку. Цим відпарювачем це якраз та річ, яку я не втримався і розпакував. Я ним вже скористувався. Відпарює дуже класно, навіть товсту джинсу, там і будь-які такі товсті речі, ну, дуже класно. Ціна, за яку я його взяв, це просто шок. Прикріплюю скріншот, щоб не думали, що я щось не то розказую чи ще щось. Ось за таку ціну я взяв цей відпарювач.
Ось, як так вийшло і вдалося взагалі, був дуже крутий івент, присвячений до євро. Я його постив в себе в телеграм-каналі. Якщо якісь такі всякі штуки з'являються, я відразу в себе їх публікую, щоб ви самі могли скористуватися, да, щось десь купити на халяву. Ось. Тому силочка буде в описі, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Ось, і там був такий івент, була можливість зібрати дуже багато різних купонів. Я, напевно, мені вдалося за весь івент зібрати купонів там доларів на 70, напевно, якщо не більше. Ось. І на ці гроші я от позамовляв ось таких різних речей. Це перша така моя взагалі, в принципі, покупка на AliExpress. До цього я там замовляв катушку, але вона там гривень там 650, нічого такого більш масштабного не замовляв. І ось перша річ, яку ми побачили з вами, це ось такий відпарювач від Xiaomi. Рекомендую, річ класна. Ось, і давайте зараз я трішки відкладу це в сторону, будемо дивитися, що в нас тут далі. Далі в нас з вами ось така коробочка. Це в нас іде ліхтарик. Я думаю, що багато в кого <laughs> недавно були, так як і в мене, проблеми зі світлом, було дуже багато відключень, і я вирішив собі замовити ось такий ліхтарик. Ось, замовляв я його вже собі дам на останні купони. Ось такий він прикольний, його можна якось там, я знаю, наскільки я знаю, приклеїти. Так, є тут в комплекті ось таке двосторонній типу скотчу, щось такого. Його можна, в принципі, приклеїти ось цю підставочку. А сама лампа, бачите, вона тримається на магніті. Його можна собі крутити, поставити десь та приклеїти там в ванні чи, наприклад, на кухні. Ось дуже зручно, заряджається через USB. Як бачимо, приїхав він розряджений. Ось я заряджу і ще додатково вам покажу, як він світить. Але, в принципі, фонарик досить прикольний, навіть по цьому, що його можна зняти, наприклад, з ним піти посвітити чи просто приклеїти, і він у вас буде. Ось також при відключеннях, як то кажуть, must have річ. Ось. Наступна у нас коробочка. Це у нас де ще в плівці в упаковочці. Давайте її відкриємо. Я, в принципі, можу здогадатись, що тут. Ось. Тут в нас іде ось така також ще одна лампа, яка йде на акумуляторі. Також замовив, тому що там, наприклад, є декілька кімнат, коли світло виключають, взагалі не прикольно ходити там з одним фонариком по кімнатах. Набагато зручніше, коли ти собі підійшов, включив, ось і все, в принципі. Тут у нас що у нас іде тут? Тут іде кабель для зарядки, мікро USB звичайний. І давайте подивимося на саму лампу. Ось.
Так, тут також йде двохсторонній скотч, ось такий, щоб можна було її кругом закріпити. Лампа ця також розряджена, я не знаю, <laughs> чому китайці. А ні, не розряджена, ось все є, в принципі. Ось, отак вона переключає, вона йде і тепла, і теплий, і холодний колір. Ось, якось вона, я знаю, що ще регулюється, типу, сила світла, ось, але взагалі ось так само наклеїти, десь собі біля, наприклад, біля раковини десь поставити, чи біля вмивальника собі, щоб помити руки, коли там, наприклад, світла нема, дуже прикольна штука. Оця штука в нас сенсорна йде, і кнопка включення-виключення є. В принципі, на цьому все. Ось така прикольна лампа. Ну і виглядає досить сучасно і класно. Ось. Так, з лампою також ми розібралися. Давайте я трошки зараз тут заберу це все. Ось, і ми з вами переходимо до наступних упаковочок. Це у нас іде ось така коробочка. Щось я навіть не пам'ятаю, що тут може бути. Зараз з вами також розпакуємо і подивимося. Так, зустрічає ось така картонна коробочка. І що в ній? Ага, все, є, побачив, згадав. Так, замовив собі ось таку прикольну трекінгове горнятко, як то кажуть, кружечка, горнятко, як вам зручно, так називайте. Ось так воно виглядає. Йде воно алюмінієве, з ось такою складною ручечкою. Досить зручно брати десь з собою на природу, наприклад. Я думаю, що якщо є грілочка, в ній можна нагріти і водичку, зробити там якийсь собі чай, каву, ну, хто що п'є, хто бажає. Досить прикольна штука. І, в принципі, я її так побачив на AliExpress, вона мені сподобалась і вирішив собі замовити. І до всіх товарів, я думаю, що я прикріплю ціну. Дивіться, за яку ціну, в принципі, вийшла ця кружечка, і було <laughs> гріх її не взяти. Ось така кружка. Так, далі у нас розпаковочка. Далі у нас йде ось така досить, досить важка коробочка. Я також знаю, що тут є. І це ще одна річ, яка нам необхідна обов'язково при відключенні. Також цей павербанк взяв я за 1 цент по купону, взагалі повністю безкоштовно, без купону він щось коштував 1100 чи 1200, це у нас йде павербанк Redmi, тобто від Xiaomi на 20 тисяч. І я його брав, щоб можна було підключити роутер, щоб коли було відключення, інтернет працював без світла. Ось, тому взяв такий об'єм 20 тисяч. Ось так павербанк виглядає. Доволі таки приємний матеріал.
І по дизайну дуже гарно виглядає. Так, ось. Давайте з вами ось так відкриємо тут порти. Дуже зручно, тому що в мене є павербанк, але в мене оцей порт USB звичайний йде один біля одного. І виходить, що щоб зробити інтернет, там потрібно і свіч, тобто заживлювати, і сам роутер. І досить незручно, тому що два поруч не влізають оцих перехіднички, а тут по різні сторони. Дуже класно і прикольно, що так вийшло. Так, павербанк навіть трішки заряджений прийшов. Це досить прикольно. Звичайно, потрібно тестити об'єм, чи тут є реально цих 20 тисяч. Але судячи по відгуках на AliExpress, я собі почитав, люди задоволені, павербанк досить якісний, працює руками, тому підстав якихось цьому не вірити в мене немає. Ось така штучка у нас є. Так, підходимо ми, давайте розпакуємо далі ось таку невеличку упаковочку. Ось, що в нас тут? У нас тут йдуть ось такі гачечки, Хірісі. Я знаю, я думаю, точніше, що ви багато знаєте про цю фірму, тому що в нас досить багато різної продукції від неї з'явилося в Україні. Там і на OLX, і ще десь в групах продають і сигналізатори, і всякі штуки від Хірісі. Ось, ну, вирішив спробувати, тим більше там за безкоштовно ці гачки вийшли ось такі, в принципі, 10 номер, 15 гачечків. Можливо, підійде там під 6-й попап, якби підійшло би, мені було б ідеально, тому що така форма прикольна, банан, і вони досить невеликі. Давайте спробуємо, що у нас тут йде по гостроті самих гачків. Досить цікаво. Звичайно, потрібно тестувати на рибі. Ось, обов'язково затестуємо. Так, по гостроті. Ну, непогана гострота, наче так я не знаю, як так перевірити. Перевірю по пальцю, але виглядає досить непогано. Так. Це ми також в сторону відкладаємо. Де в нас наступна посилочка? Так, що в нас тут? У нас тут в одній посилці багато таких дрібних різних. Давайте подивимося, що у нас тут є. Тут щось незрозуміле, тут щось незрозуміле. Давайте будемо з вами дивитися і розпаковувати. Так, що тут нам прийшло? Дивимося, якась Ось так гарно запаковано, я навіть не знаю. Ага, все є. Замовив ось такий воблерок, біленький, типа під Strike Pro, Baby Pro. Ось такий 2,1 грама, цей також на ось такому одинарному гачку. Не знаю, він мені сподобався, я його побачив, досить цікаво виглядає. Є тут ось така помаранчева фарба для того, щоб, ну, як позначити ціль для удару хижака. Ось. І прикольно, в мене в якийсь час клені суто на білий колір працював. Ось тому замовив. Він ж йде шумний, там є якась така гаєчка. Думаю, будуть і окунці сідати, і ще замовив, тому що він легенький, можна, в принципі, навіть на мормопалочку його кидати. Ось такий прикольний у нас воблер. Ось, йдемо далі. Так, це нам вже не потрібно. Так, що в нас тут йде? Тут в нас ідуть, ага, є ось такі два поплавочки. Це я брав, щоб мені, в принципі, там якісь бали нарахувалися. Не пам'ятаю, там була якась така штука, що потрібно зробити покупку. Я щось там взяв. Вони реально там пару гривень ось такі поплавки. Поплавки по 30 грам, це, скоріш всього, ну я не знаю, може на якогось живця чи ще щось. Я, в принципі, на живця ніколи не ловлю. Можливо, цього року спробую, хто його знає. Ось. Але вже поплавочки ось такі два маю. Вони, в принципі, дуже м'які, зроблені з такого матеріалу, напевно, як це, знаєте, як тапки такі є, ось. Бо досить м'які такі і тобто на відчуття, на тактильні відчуття вони такі, ну, дуже схожі на оті такі тапки, як з тапків, знаєте, колись раніше поплавки робили. Ось такі два поплавочки в комплекті. Також, в принципі, нормальні за свою ціну. Ось, що в нас тут і далі. Тут можуть бути, звичайно, пару таких упаковочок не дуже, тому що, знову ж таки, я робив замовлення спеціально, щоб давали ці бали, ось, але все-таки подивимося з вами. І тут у нас ще одна приманочка, це у нас йде ось такий міні-ратлін. Чесно, скептично ставлюся до ось таких якихось приманок з Алі, але треба пробувати, чи взагалі буде він плавати, чи буде заводитись. Давайте подивимося його ближче, відкриємо. Цей ратлін, здається, він щось 3 чи 4 грами. Ось, повністю пластиковий, так. Всередині якийсь шарик є, але він дуже легесенько, дуже легесенько. Там щось майже, майже безшумний, дуже тихий. Ось.
Ну, по якості, по фарбі, здається, непогано, але знову ж таки, мені саме головне, щоб він, в принципі, заводився і працював. Ось, якщо буде працювати, якщо хоча б одну рибку зловлю на нього, це вже буде для мене перемога. Ось така приманочка. Ну і остання з нас з вами посилочка, наймасштабніша, найвелика і взагалі я трошки, звичайно, поспішив з її покупкою, тому що там ще була додаткова якась розпродажа на AliExpress, і вона закінчувалася, і до тої пори я ще, в принципі, всі купони не обміняв. Ось в мене тільки був один купон, здається, на $20 чи то на 15, ось. І, ну, я купив цю річ, в принципі, доложивши там, здається, гривень 300, ось, і придбав ось таку штуку. Це взагалі я давно хотів, і для мене було <laughs> досить незвично то замовляти на Аліекспресі, але все-таки це така річ для дому. Вирішив спробувати. Подивимося, тут тим більше відгуки також були непогані. Ось. Це у нас йде Ванкл, це у нас йде ось такий, як в народі кажуть, блендер погружний. Ось. І давайте розпаковуємо його і дивимося взагалі, як він виглядає. Ось, зустрічає нас відразу сам блендер. Ось так він зроблений, досить якісно, важкий. Тут у нас йдуть швидкості, перемикається, кнопка турбо, я так розумію, кнопка включення. Ось параметри 1000 Вт, досить потужний на перший погляд, але знову ж таки, як буде на ділі, потрібно буде пробувати. У нас де також є інструкція. Перша насадка це якраз ось ця, така погружна для стакана, робити якісь, не знаю, фреші, щось змішувати. Та досить прикольно. І давайте подивимося, як воно взагалі стає. Ось так воно все стає. І ось так виглядає ось цей блендер. Знову ж таки, не знаю, щось я раніше боявся такі якісь різні речі на Алі купувати, але якщо взяти за увагу, що бувають ось такі прикольні різні акції, де реально можна купувати такі речі реально, ну, за копійки, тому що ось такий блендер у нас, наприклад, в Україні, ну, він буде коштувати, я думаю, що в районі тисячі, може навіть більше. Ось. Тому ризикнув. До речі, блендер найдовший йшов з всіх посилок. Цей блендер, він йшов, ну, 37 днів чи скільки. Він там катався і по Латвії, і ще десь, коротше, <laughs> дуже-дуже довго. Ось, в принципі, всі інші посилочки досить, на моє здивування, прийшли швидко, в районі там 10 днів. Ось, що у нас тут ще є в наборі? Є в наборі сама чаша, в якій можна збивати щось, так? Ось так.
Ось так чаша ця виглядає. Знову ж таки, наскільки довго вона прослужить, це треба тестувати. У нас є ось така приблуда, це у нас, тобто, збивати, робити тісто, збивати там яйця, ще щось. Ну, коротше, є та є. В принципі, особливо ним, напевно, не буду користуватися. Ну і головне, це ось така велика чаша, яка, в принципі, з портативного блендера, вона з нього робить звичайного блендера, тому що ось такі є ножі, ними можна будь-що перебивати, можна перебивати фарш робити, тому що потужність дозволяє. Ось так вставили, собі натиснули і все. Ось так воно виглядає. Досить прикольно, тому що там 5 насадок, бачите, і ось така є. І є робити, наприклад, вершки до кави, ось збивати. І є ось така штука для тіста, і є для погружної насадки ось такий стакан. І самий великий, це, в принципі, щось перебивати і так далі. Давайте, якщо зараз в мене, в принципі, до розетки дотягнеться, я вам ввімкну і покажу, як воно працює. Так, друзі, все, підключив я до розетки. Звичайно, досить короткий кабель, 1 метр, я ледве дістаю, в кадр, можливо, там щось не попаде, але ось, дивіться, затестуємо і включимо блендер. Звичайна швидкість працює, турбошвидкість працює, все окей. Я дуже переживав, як воно доїде, чи буде взагалі працювати, але, як ви самі бачите, все працює і, в принципі, сміло можна купувати. Ну і з вами зараз останній раз перемістимося на стіл. Я вже забрав всі упаковки, покажу весь товар разом, який до мене приїхав, ще там зарядив трішки ліхтарики. Ось, і давайте з вами підрахуємо разом, скільки коштів я потратив на ці всі посилки, бо буде досить цікаво. Ну і, друзі, загальним планом все, що я замовив з AliExpress, ось можете ще раз собі переглянути це. Якщо вам щось подобається, можете собі придбати. Ссылки я не буду, в принципі, залишати, тому що не бачу сенсу. Якщо потрібно, ви там можете зробити собі скріншот екрану і по фото це саме все на AliExpress знайти. Ну, але якщо комусь буде потрібна реальна допомога з цим всім, з замовленням, ще щось, ви можете знову ж таки підписатися на мій телеграм-канал. Там я спілкуюся зі своїми підписниками, написати мені, запитати, ну, завжди чим зможу, тим допоможу. Я дуже задоволений своєю покупкою, своєю покупками, якщо можна сказати так. Перший раз замовляв ось досить такі цінні речі, і дуже приємно, що мені вдалося їх, в принципі, замовити реально, реально за копійки. І загальна ось сума коштів, які я потратив на ось це все, ви можете побачити ось тут.
Ну і що ви можете сказати? Я думаю, що вартує брати участь в ось таких різних заходах, вартує дивитися, слідкувати за цим всім, тому що AliExpress просто так, він, звичайно, можливо, і не вигідний, тому що багато речей можна купити і в нас, ну, але деколи там проходять реально дуже круті акції. Ось я буду продовжувати замовляти з AliExpress, що і вам рекомендую. Ну, а ви, якщо вам сподобався такий досить такий цікавий відосик, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-групу, на інстаграм. Ну а ми з вами зустрінемося вже у нових відео.